Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі рівненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття з лічби. Златочка, порахуй, будь ласка, від 1 до 5.
Читай.
Один, два, три.
Голосно, голосно тільки, Злат.
Голосно, да.
Один, два, три, четыре, пять.
Молодець. Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 5 до 1.
Обратно.
5, 4, 3, 2, 1.
Молодець. Маркуша, порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
Ти теж хочеш, да? Не буду.
Шесть,
Маркуша, голосно рахуємо.
Восемь.
девять, восемь,
1. Маркуш, від 1 до 10.
Громко. Давай.
девять, один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь,
Громко. Один. Сім.
7, 8,
девять,
Дев'ять.
девять, 10.
10. Артемчик, порахуй в зворотньому напрямку від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1.
Добре. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. Злата.
Ні.
42.
Нет.
Сусіди числа 2.
Сусіди. Злата? Злат. Дивись, будь ласка. Злата.
Це нормально.
Маркуша, назви сусідів числа 2.
Сусіди числа 2. Маркуля, сусіди числа 2.
1 и 3.
Молодець.
Так. Артемчик, сусіди числа 3.
2 и 4.
Злата, сусіди числа 4.
Називай.
Дітки, допомагайте.
Три.
Сусідів числа
3,
3 і 3 і 5.
5, 5,
А сусіди числа 5?
2.
3,
4 и 6.
4. 4.
4 і 6. Вірно, молодці.
Подивіться, це чотири. З нею в дружбі усі звірі.
Четверо.
По чотири лапки мають і вправно ними чеберяють. Скажіть, будь ласка, скільки пір року?
А ну, подивись.
Я вот люблю зиму.
Добре, що ти полюбляєш зиму.
А скільки?
А скільки взагалі пір року?
Зима.
Весна, літо, і осінь.
Весна. Літо.
Скільки?
Осень.
Скільки ти нарахував?
4.
Чотири, вірно, чотири пори року. Молодці. Давайте тепер назвемо їх.
Що там?
Зима,
Зима.
весна, Весна.
Весна. Лето.
Лето, осень.
Осень.
Вірно, молодці.
Лето, осень.
А тепер давайте назвемо пори року, починаючи з осені.
Давай, слушай.
Осінь. Після осені яка пора року буде?
Осень, зима, весна, лето,
Зима.
Я хочу зиму.
І літо. Так. А тепер назвемо пори року, починаючи з літа.
Давай звідти. Літо.
Літо.
Ще.
лето, осень, зима, весна.
Так, чудово, молодці.
Тихо, внимательно.
Дітки, а на скільки частин можна розділити добу? Зараз у нас яка частина доби?
Ранок.
Рано.
Нас
Ранок.
Оба,
Ранок у нас, да? Отже, на які чотири частинки? Ранок,
День. Вечір.
день, вечір
день, вечер, ніч,
і ніч. Так, а зараз яка частина доби?
ранок,
Рано.
Ранок, вірно. Дітки, а яка частина доби найсвітліша?
День.
день.
День. А яка частинка найтемніша?
Яка тиша, коли ти спиш?
Ти на урок.
Ніч.
Ніч, правильно, ніч найтемніша частина доби. Вірно, молодці. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Назвіть предмети.
Давай.
Давай, Злата, називай все, що ти бачиш, і з'ясуємо, що тут зайве і чому.
Як ти
Стол.
Стол. Мишка.
Мишка.
Шкаф.
Шафа.
Стульчик.
Стілець, вірно. Злата, як ти думаєш, що тут зайве?
Про зайве. Як ти думаєш, що зайве?
Один.
Что за лишнее, что?
Обе.
Що?
Мишка.
Мишка.
Ведмедик. А чому ведмедик зайвий, як ти думаєш?
Це менше.
Ну, что он
Да, вот это все мемли.
Правильно, тому що ведмедик – це іграшка, так? А все решта меблі, так? Тому ведмедик тут буде зайвим. Добре, давай, Маркуша, завдання тоді для тебе наступне. Поглянь, будь ласка, назви все, що ти бачиш. Скажи, що тут зайве і чому.
Тоже.
Що зайве?
Так, всі тихенько, Маркуша, давайте відповідає.
Скажи, назови, що це?
Это
Так.
грузовик.
Юла.
Юла.
Дзига, дзига.
Нет.
Оце дзига.
Юла.
Це
Дзига на українській мові.
Самолет.
Літак
літак. І
Мотоцикл.
Мопед.
і мопед. Так, отже, машина, дзига, літак, мопед. Як ти думаєш, що тут зайве?
Так, що зайве?
Я девочка.
Угу.
Марк, як ти думаєш, що зайве?
Дзига.
Чиня.
Дзига.
Дзига. А чому дзига зайва?
Дзига. Ну что, вот это.
Це не транспорт.
Тому що дзига – це іграшка, так?
Потому что это все транспорт.
А все решта – це що? Транспорт. Так, молодці. Артемчик, для тебе завдання. Назви все, що ти бачиш, і скажи, що тут зайве. І чому?
Я зробила.
Яблоко.
Спочатку правильно, але спочатку назви все, що ти бачиш.
Морковка.
Морковка.
Дівчинка говорить.
Морковка и капуста.
І яблучко, так. А що тут зайве?
Картошка, морковка. Яблочко.
А це
Артемчик відповідає, що зайве?
Потому что оно фрукт, а не овощ.
Яблоко.
Яблучко зайве, тому що це фрукт, а все решта у нас овочі. Так, добре. Давайте трошечки Відпочили з вами. Давайте кожен пальчик будемо з'єднувати в кільце з великим пальчиком. Ось так. Кожен пальчик з'єднуємо в кільце з великим і в зворотньому напрямку теж.
Дивись. Дивись. Контур. Вот так вот, дивись.
З усіма пальчиками, з вказівним, з середнім, з безіменним, з мізинчиком.
И обратно. Обратно.
І назад з мізинчиком, з безіменним, з середнім, з вказівним. У всіх виходить?
Покажи. Глаз.
Молодці. Вдома ще потренуєтесь робити таку вправу. Її треба виконувати кожного разу все швидше і швидше. Так, добре, відпочили трошечки. Веселі задачі чекають на нас, дітки. Слухайте уважно. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки всього і листків, і грибів?
Скільки?
4, 2.
Два.
Скільки всього і листків, і грибів?
Всього скільки? Скільки всього?
3.
Два.
4. А як дізналися, що 4?
2 плюс 2 будет 4.
Так, тому що два листочка і два грибочка, а разом буде 4. А який же можна скласти приклад?
Приклад давай складай.
Який?
2 плюс 2 равно 4.
2 плюс 2 дорівнює 4. Дітки, отже, як утворилося число 4? Ми до 2 додали 2. Викладіть себе на столиках цей приклад. І хай вас батьки пофотографують, як ви це робите. Златочка, Артемчик, Маркуша, викладайте. Якщо можна, то камеру опустіть трошки, щоб я побачила теж, як ви це зробили. Так, Маркуша, добре, молодець.
Попроси ручки.
Так.
Ну, здесь мы двойку не будем, да?
Златочка, молодець, Злата. Так, Артемчик, виконав?
Так.
Так, добре. Наступна весела задачка. Ох, була ж у нас морока, посварились три сороки. На їх шум іще одна примчалась. Скільки разом птахів стало?
4.
4, так. А як же ж утворилось 4?
Як же?
Было 3.
Є.
Три, бери три.
И получилось 4.
Так, вірно, було 3, приєднала ще одна.
Або три. Три,
Отже, який ми можемо скласти приклад, дітки?
три плюс 5
Злата.
Викладайте в себе на столиках.
дорівнює.
3 плюс 1 дорівнює 4.
Молодець.
Три.
4 утворилося шляхом додавання 3 до 3 до 1. Так.
Вот.
Один.
Всі виклали приклад в себе?
Так.
Добре, розумнички.
Ну,
Один.
Малювала зранку мишка одну цукерку і три горішка. Хто швидше порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалює?
давай. Скільки? Ну, рахуй быстрее.
Скільки? Горішків цукерок.
Нарисовал.
Скільки?
Орешки.
3, 1.
Так, скільки всього вона намалює цукерок і горішків?
4.
Скільки всього? Раз, два, три, чотири.
Один. Три.
3 плюс 1,
Четыре.
4, так, як утворилося 4?
1 плюс 3 будет 4.
Д, Д, Д.
Як утворилося 4?
Як утворилося?
До одного додали 3. І буде разом 4. Саме такий приклад ми маємо скласти. Викладіть в себе з карток. 1 плюс 3 дорівнює 4. Отже, 4.
Подивись.
Всього мишка намалює цукерок і горішків 4.
Да, вот.
Надо один плюс три. Я не
Так, виклали всі. Продовжуємо.
Угу. Скажи.
Так.
Давайте ми з вами згадаємо склад числа 4. Склад числа 4 – це, дивимось на будиночок, це 1 і
1,
Два, один,
и 3,
3, 2 і
2 и 2,
3 і
3, 1.
3 і 1. Маркуша, прочитай, будь ласка, дивлячись на будиночок, склад числа 4.
Що?
Назви.
один, три, четыре,
Далі. Ні.
два,
Маркуша, дивись, ось бачиш, в будиночку мешкає 1 і 3. Далі.
Кажи, яка це.
два,
2 і
Ром.
А это три.
І 2. 2 і 2.
2 і 2, далі.
3 і
Один.
1. Злата, назви, будь ласка, склад числа 4.
Три. Один.
Ну ж ти показуй цифри, а ти що говориш? Що робити?
Два. Два.
Від не знаю.
1 і 3, 2 і 2, 3 і
Один.
Один.
1. Це склад числа 4. Песик і котик посварились. Котик хотів розповісти, як вони з песиком вчора гралися у м'ячик. А песик каже, що вони гралися завтра. Давайте пояснимо тваринкам. День, який йде зараз, називають як? Сьогодні.
Сегодня.
Сьогодні. А день, який минув або закінчився, називають
Осень.
То.
Вчера.
вчора. День, який минув або закінчився, називають вчора. Давайте ми з вами скажемо, що ми сьогодні робили.
Цифри
Артемчик, давай, розкажи ти, що ми сьогодні робили?
ти сьогодні робив?
Занимались математикой.
Так, ми сьогодні займались. Так, ще що ти сьогодні робив?
Завтракал.
Так, тільки треба повним реченням казати. Я сьогодні снідав, так?
А я не знаю.
Я сьогодні займався.
Да. Я сегодня умывался.
Я сьогодні умивався. Молодець. Дітки, а що ви робили вчора? Маркуша, що ти робив вчора?
Ой, я два.
Кажи, що ти робив вчора? Кажи, віршик розповідав вчора. Помниш?
Так, можна сказати, вчора я вивчив віршик, так? Вчора я відпочивав. Так, дітки, а завтра буде інший новий день, який ще не настав.
Грався з сестричкою.
І він тільки прийде до нас. Ми його ще чекаємо. А що ми будемо робити завтра? Давайте скажемо речення. Що ми будемо робити завтра? Завтра ми будемо, наприклад, малювати. Завтра у нас занять нема, тому можна сказати, завтра ми будемо відпочивати.
Будеш малювати?
Я не могу.
Тому, песик, ти помилився. У м'ячик ви грали вчора.
Ось так правильно казав. А песик трошечки помилився. Подивіться на цю картинку. Вчора ми насипали повну годівничку насіння.
Дивись.
Много.
А сьогодні
Менше.
Меньше.
насіння скільки?
Слухай,
Менше. Чи більше?
Половина менше.
Ма-
Більше?
Мало.
Мало.
Сьогодні його мало, а завтра його не буде,
Не буде.
Нагадуй.
зовсім не буде або взагалі не буде, так?
Коробка для пиццы.
Це
Годівничка буде порожньою.
кормів кормушку.
Так.
Кормушка.
А тепер погляньте на цю картинку і знайдіть, які
Коробки.
Ой.
цифри сховалися між квіточок. Будьте уважні.
Ну, один,
Знайшов Маркуша
Один, два,
два,
один.
три, 4.
три, 4.
П'ятий.
Молодці, давайте перевіримо, чи всі ви знайшли циферки, які сховалися.
Два.
А ну дивіться. Одиничка, двійка, трійка і четвірочка. Всі циферки знайшли?
Так.
Так, всі.
Один.
Дітки, ви молодці. З усіма завданнями дуже добре впоралися. Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми з вами згадали на занятті з математики знову ж таки склад числа 4, повторили лічбу і виконали багато цікавих завдань. Закріпили знання про пори року, про частини доби. І я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття. Дітки, я бажаю вам всім гарного дня. Відпочивайте. До побачення!
До побачення.